А вам тут. А, це не в підручнику, це в зошиті кіно. Це в зошиті кіно. Ну, тим не менш, я вам включаю цю вправу.
О.
Вам треба подивитися правила роботи за комп'ютером і обговорити. Зараз я вимкну світло.
Тун-ту-дун-тун-тун-ту-ду-дун. Інформатика саме мій любимий.
Читайте.
Ніколи не допускай безлад на робочому місці.
А цікаво, хто встигне читати?
Коли працюєш за комп'ютером, тримай спину рівно, ноги вистав на підлогу. Схиляючись до монітора, ти псуєш зір відстані від очей. Працюй за комп'ютером не довше п'ятнадцяти хвилин після семи-восьми хвилин. Не їж за комп'ютером столом. Для цього існує... Нічого не клади на клавіатуру, комп'ютер цього не любить. Оберігай комп'ютер від води, він її боїться. Не дозволяй нічого ставити на монітор, і ти сам дотримуйся цього правила. Не доторкайся проводів та кабелів руками. Не пра... Я не вспіла.
Ми з вами його вже ці правила обговорили, ну а тепер перейдемо до роботи за комп'ютером.
Ні, я вспіваю просто. Всем привет.
Щоб нам е, швидко працювати за комп'ютером, нам треба згадати е, клавіатуру. Да? Для того, щоб швидко набирати, ми будемо з вами працювати в цьому році з текстовим редактором, з графічним редактором, будемо працювати із скрипом літера П, е, велика виглядає.
Так.
Розширити його ви не зможете, бачите? І ось у вас будуть вправи. Перше, ви натискаєте старт, і ось у вас слова, букви, і ви їх починаєте натискати. У вас буде між буквами пробіл, у вас буде швидкість набору і помилки.
У мене номер чотири.
Натискаєте поле М.
Тебе номер два, да?
Тут було меню, дітки, натисніть меню, тут сиділи маленькі дітки.
Комп'ютер. Компуктер.
І натисніть вихід.
Oh my God.
Escape можете натиснути і е, кнопочка е, закрити.
Може, сашка.
Можна підписати свої.
Escape.
А как выйти отсюда? Что это за говно?
Куди підписати?
Э.
Куди підписати?
У тебя что?
Куди підписати?
Нет, это неправда.
Ти один? Так, так.
Обязательно посмотрите видео до конца, там будет интересненько.
Лев, я ж тебе не впізнаю.
А что тут делать?
Куди підписати? Ти що, сам написав книжку?
Help me, ребят.
Да пойди там!
Ну, і що, ти не забудеш?
У меня вся не сила.
Эшкеря.
Escape, клавішу.
Все, мы уходим уже.
Побачення, Лев.
До побачення.
До побачення.
Где Николь?
Да? А где, где Николь? Где Николь? Где моя ЛП? Где моя Николь? Она была в водительной группе. Эшкере. Я Хагрид. Э. Моя інформатика. Кстати, було дуже прикольно. Я вам чисто видео решила записать втихаря. Всім па-па.